Служба безпеки та Національна поліція ліквідували нову схему ухилення від мобілізації на Черкащині. За результатами комплексних заходів затримано організаторку злочинної оборудки, яка представлялась військовослужбовцем, хоча жодного відношення до Сил оборони не мала.
Фігурантка допомагала ухилянтам виїхати за кордон під виглядом представників релігійної організації. Вартість таких послуг становила 5 тисяч американських доларів з клієнта. За даними справи, організаторкою оборудки виявилась 33-річна жителька Черкаської області, учасниця однієї з обласних громадських організацій. Через власні зв'язки з представниками одного з релігійних осередків фігурантка організувала видачу фейкових посвідчень чоловікам мобілізаційного віку. Це в подальшому давало їм можливість на проходження альтернативної невійськової служби. Крім цього, ухилянти могли безперешкодно виїхати за кордон на підставі фейкових документів як учасники релігійної організації. Правоохоронці затримали зловмисницю на гарячому під час одержання хабаря. Під час обшуку затриманої було виявлено кошти, отримані злочинним шляхом, та мобільний телефон із доказами вчинення злочину. Наразі на підставі зібраних доказів Служби безпеки фігурантці повідомлено про підозру за декількома статтями Кримінального кодексу України, а саме за частиною 3 статті 332 – це незаконне переправлення осіб через державний кордон України, вчинене організованою групою, та частиною 2 статті 369 прим. 2 – це зловживання впливом.
Зловмисниця перебуває під вартою, їй загрожує до 9 років тюрми з конфіскацією майна. Комплексні заходи проводили співробітники СБУ Черкаської області спільно з Національною поліцією за процесуального керівництва окружної прокуратури.